Колись давно в одному селі жила гарна дівчинка. Звали її Калинка. Проте люди її любили не за красу, а за добре та чуйне серце. Одного разу побачила дівчинка в лісі низенький та хворобливий кущ. Стебло в нього було тоненьке, а листя зовсім бліде. Шкода стала Калинці куща. Зрозуміла вона, що не вижити йому серед дубів велетнів. Викопала дівчинка рослинку і посадила на узбіччі дороги, що вела до рідного села. Весна видалася спекотною, і Калинка щодня носила воду зі своєї криниці, поливала саджанець. Кущ ожив і став розростатися. Стебла потовстішали і налилися соком, листочки стали яскраво зеленими, аж ось і біленькі квіточки з'явилися. Одного разу йшов тією дорогою мандрівник. Стомився, жарко йому стало. От він і присів, аби відпочити у тіні куща. Аж тут пташки прилетіли, на кущ сіли і стали співати пісень. Відпочив мандрівник, насолодився співом, подякував кущеві і тому, хто його доглядає в таку спеку, та помандрував далі. Минуло літо. На кущі стало жовкнути листя, і з'явилися ягідки. Прийшла якось Калинка до свого куща, а він насипав їй у долоньку ягідок. Зварила з них Калинка варення і пригостила своїх односельців. І тут усі помітили, що кісточки в ягідок схожі на маленькі серця. Відтоді почали цей кущ називати калиною на згадку про добру та працелюбну дівчинку Калинку.